Заходимо в довідки, інформація з реєстру речових прав на нерухоме майно. Отримати довідку. Перевіряємо свої дані, тиснемо далі. Обираємо пошук даними за даними фізичної особи. Вводимо свої дані, серію, номер паспорта, ідентифікаційний номер. Тиснемо далі. Дія показує житло, яке на вас застраховано. Якщо все вірно, тиснемо далі. Тепер треба оплатити. Вводимо дані банківської картки, серію. Чекаємо смс-підтвердження з кодом. Вводимо. Все, довідка сформована. Заходимо у вкладку «Отримані документи» та завантажуємо довідку з реєстру речових прав нерухомого майна.